Вітаю! З вами знову я, Світлана. Школа для дорослих. Продовжуємо вивчення історії України і поговоримо про ХХ століття. На початку ХХ століття розвиток Європи і світу простував до масштабного конфлікту. Хмари війни нависали над Європою. А що ж Україна? Україна була розділена між двома ворогуючими імперіями – російською, до якої входила Наддніпрянська Україна, і австро-угорською, до якої входили західноукраїнські землі – Галичина, Буковина, Закарпаття. У 1914 році почалася Перша світова війна, або Велика, як називали її сучасники. Величезна кількість українців воювала на боці російської армії і в австрійському війську. Найгіршим було те, що українців змушували вбивати один одного. Війна була братовбивчою. Українці боролися і вмирали за імперії, що не лише ігнорували їхні національні інтереси, але й активно намагалися знищити національний рух. Єдиним позитивним аспектом було те, що війна виснажувала воюючі імперії. Бої точилися на території Галичини і Буковини. З початком війни постало питання про українське військове формування. І вже в серпні 1914 року на заклик Головної української ради була оголошена мобілізація українського населення краю. Молодь Галичини заворушилася і масово плила в ряди українського війська, вигукуючи: «Йде війна за волю України». Так було створено легіон українських січових стрільців. Це було добровольче військове формування у складі австро-угорської армії. В той час по Стрию лунав гомін першої стрілецької пісні «Ой у лузі червона калина похилилася».
Ой у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася?
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Служити в легіоні виявили бажання близько 30 тисяч галичан. Серед них були і сини Івана Франка, Петро і Тарас, які одні з перших вступили до легіону і брали безпосередню участь у боях. Австрійське командування з недовірою поставилося до патріотично налаштованої української молоді і обмежило кількість легіону до 2,5 тисяч. Першим офіційним командиром легіону українських січових стрільців був Михайло Галущинський. Створення легіону УСС українських січових стрільців ознаменувало відновлення збройної боротьби за волю України. Протягом 1914-го, першої половини 15-го року легіон брав участь у бойових діях проти російських військ у Карпатах. Особливо запеклими були бої за гору Маківка.
Здавалося, гори рухаються, дихають пеклом. У вибухах були потрощені смереки, каміння. Там, у горах, змагалося дві сили – російська і українська. Перша говорила: «За всяку ціну візьму», а друга відповідала: «За всяку ціну не віддам». Один із німецьких генералів скаже пізніше про стрільців: «Мої баварці б'ються як леви, а українці як чорти». Хоча під час затишшя австрійці зневажали січових стрільців, боялися їх, бо вони не жаліли свого життя в боях за відродження незалежної української держави. У 1915-17 роках легіон українських січових стрільців вів кровопролитні битви на Подільській землі. Важко знайти місцевість між річками Золотою Липою та Збручем, де б не було стрілецьких могил, на яких поряд із прізвищами полеглих борців були викарбувані призабуті надписи, але сумні і водночас горді: «Впав за волю України». Сотні молодих патріотів загинули на схилах гори Лисоні, поблизу сіл Конюхи та Куропатники на Бережанщині та й в інших містах. Своєю боротьбою стрільці здобули чимало похвал, викликаючи пошану й симпатії у союзників і змусили рахуватися з собою навіть ворогів. Так російське командування, характеризуючи усусів у секретній директиві, наголошувало, що це відбірні війська, які називають себе українцями і мріють про відновлення самостійної, незалежної України. Війна затягувалась, а соціально-економічне становище держав, які брали в ній участь, погіршувалось. У її вирі опинилися величезні масиви територій. Було зламано звичний уклад життя мільйонів людей. Війна привела до небачених за масштабами жертв. Започаткувала міграційні процеси, здебільшого примусові. Зумовила появу нових категорій населення: родини мобілізованих і жертв війни, біженців, військовополонених і дезертирів. Загальне напруження у суспільстві поступово набувало ознаки кризи.
яка наближала соціальний вибух. Небачені масштаби війни вичерпали сили чотирьох імперій – російської, німецької, австро-угорської, османської – та призвели до розпаду. Війна стала своєрідним кличем до розуміння історії всього ХХ століття. Ще більше загострилися протиріччя в російському суспільстві та підштовхнули його до нової революції. Але це вже історія наступна. Зустрічайте, Українська революція незабаром.